Моліться за тих, хто вас зневажають. Повчання святого Івана Золотоустого про молитву і духовну тверезість. Господь заповідає не лише прощати тому, хто обкрадає тебе і займається лихварством, а ще й каже любити його якнайсильніше та щиро. Бо це саме це, бажаючи прищепити, сказав він: моліться за тих, що вас зневажають. Луки шість двадцять вісім, що ми зазвичай робимо для тих, кого сильно любимо. Так Христос заповів молитися за кривдників. Ми ж засідки їм влаштовуємо і, отримавши наказ благословляти тих, що нас клянуть, закидаємо їх тисячами проклять. Молитва – це велика зброя, невичерпний скарб, багатство, що ніколи не зміліє, супокійне пристановище, несхитний затишок і корінь безліченних благ. І джерело, і матір є молитва, вона могутніша за саму царську владу. Молитвою ж я називаю не будь-яку, не недбалу і розсіяну, а полум'яну і многотрудну, що виходить зі зболілої душі і глибоко зосередженого ума. Лишень така молитва сходить до неба. Сила молитви гасила вогню, силу вогню, приборкувала розлючених левів, припиняла боротьбу, відчиняла небесні ворота, розривала узи смерти, проганяла геть недуги, відбивала напади, рятувала міста від землетрусу, відвертала й удари, що спостигали згори, і замовляння, що готували людям, і взагалі всілякі біди. Під молитвою ж розумію не те, що на устах, а те, що виходить з глибини серця. Бо як дерева, що пустили коріння глибоко в землю, не падають і не валяться, які б сильні вітри не нападали на них, бо коріння міцно тримає їх у землі, так і молитви, що їх з глибини серця засилають, закорінившись там, безпечно простираються вгору, не зазнаючи перепон у своєму напрямку від жодних нападів помислів. Тому й пророк каже: «Із глибини взивав я до тебе, Господи». Псалом сто двадцять дев'ять, один.
Правість і чистоту життя ніщо не може так встановити і утвердити, як часта присутність тут, у храмі, і старанне слухання Слова Божого. Бо що пожива для тіла, те для душі повчання з божественних словах. Однак не тільки хлібом живе людина, але всім, що виходить з уст Господніх. Второзаконня вісім три. Тому й непричащання цієї трапези Слова Божого спричинює своєрідний голод, і Бог погрожує ним і наводить його як покарання. Я пошлю на землю голод, не голод за хлібом, не спрагу за водою, лише за слуханням Слова Господнього. Амоса вісім одинадцять. Молячися повсякчас, але моля, молячись, не нудьгуй і не лінуйся просити милости в Бога чоловіколюбця. І Він не полишить тебе за твою невідступність, але простить тобі твої гріхи і дасть тобі те, про що просиш. Коли молячись, тебе буде почуто, перебувай у молитві, дякуючи за милість. А якщо не буде тебе почуто, перебувай у молитві, щоб було тебе почуто. Не кажи, багато я молився, а не був вислуханий, бо й це часто буває для твоєї ж користи. Знає Бог, що ти ледащо і поблажливий до себе, і якщо одержиш те, про що просиш, підеш та й не молитимешся більше. Чому відкладає тебе вислухати? Аби коли маєш потребу змусити тебе частіше з ним бесідувати і проводити час у молитві. Тож перебувай у молитві і не допускай, аби тобі в ній розлінитися. Молитва, любий, може багато, тому розпочинай її не як якусь мізерну справу. Згрішив, увійди в храм і загладь свій гріх покаянням. Скільки разів упадеш на торжищі, щоразу підведешся, так і скільки разів згрішиш, квапся покаятися, не допускай зневіри. Ще згрішиш, ще покайся, не опускай рук і не відпадай від надії отримати належні нам блага.
Нехай ти вже й старець та й згрішив, іди в храм і покайся. Тут лічниця, а не суд. Тут не муки за гріхи накладають, а відпускаються гріхи. Богові єдиному скажи свій гріх. Проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед тобою вчинив я. Псалом п'ятдесят шість. І відпуститься тобі твій гріх. Без Божої тайнодії милості нічого доброго не увійде до наших душ. Божа ж тайнодія сходить на наші труди і суттєво їх полегшує. Коли Він бачить, що ми любимо молитву, часто звертаємося до Бога з проханнями і відтоді очікуємо, що зійде на нас усіляке благо. Тому коли я бачу такого, що не любить молитви і не має теплого і сильного до неї нахилу, то з цього буває для мене явним, що цей чоловік нічого шляхетного і високого не має у своїй душі. А коли бачу того, що ненаситно хапається за богослуження і опущення частої молитви вважає за одну з найбільших втрат і кривд, то запевняюсь, що він є вірний подвижник всілякої чесноти і храм Божий. Бо якщо одяг, одягу мужа, а в зубах усміх і хода чоловіка оповідають, хто він, Сираха дев'ятнадцять тридцять, за словом премудрого, що більше молитва і служіння Богові є знаком усілякої праведності, оскільки є духовним і божественним одіянням, що приносить нашим помислам велику окрасу і чарівність, благовлаштовує життя кожного, не допускає тримати в умі щось недоречне і негідне, заохочує до благовоління перед Богом і поважає честь, якою Він благоволив ушанувати нас, навчає відвертатися від усякого забобонного пророкування, проганяє соромицькі пусті помисли і налаштовує душу кожного погорджувати тілесні насолоди. Цю єдину гордість пристало мати тим, що почитають Христа, не бути рабом нічого сороміцького, а пильнувати свою душу у свободі від усього в непорочнім житті. Може, хтось із ледачих і неохочих старанно та ретельно молитися надумає виправдовуватися словами самого Господа. Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Матея сім двадцять один.
Скажу на це, що якби я вважав саму молитву достатньою для спасіння, то хтось інший слушно би міг використати ці слова проти мене. Але оскільки я кажу, що молитва є голова всіх чеснот, корінь і основа спасительного життя, то нехай ніхто не прикриває такими словами своєї ледачості до молитви. Ні сама доброчесність без існих інших чеснот не може спасти, ні турбота про убогих, ані доброта чи й жодне з інших похвальних діл. Потрібно, щоб усі чесноти стеклися у нашу душу, а молитва, щоб лежала як корінь і основа під ними. Як в кораблі і в домі нижні частини роблять міцними й суцільними, так і наше життя зміцнюють молитви, а без них нічого доброго і спасенного у нас немає. Тому апостол Павло наполегливо велить нам пильнувати молитву. Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній із подякою. Колосян чотири два. І в іншому місці моліться без перерви, за все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас в Христі Ісусі. Перше Солунян п'ять сімнадцять. І ще усякою молитвою і благання моліться у будь-який час духом, і дбайте про це саме з повнотою, постійністю і благанням. Ефесян шість вісімнадцять. Так багатьма божественними словами благає нас у молитві цей апостольський очільник. Тому нам, його учням, слід із молитвою прямувати шляхом нашого життя і частіше зрошувати і напувати нею свою душу, бо всі ми маємо в ній потребу не менше, ніж дерева у воді. Ні вон, ні вони не можуть плодоносити, якщо не питимуть своїм корінням воду, ані ми виточувати міцні плоди благочестя, якщо не напуватимемося молитвами. Дорогі мої, більшості з нас важко зрозуміти, як молитва може супроводжуватися труднощами і занепокоєнням. Чому молитва викликає стільки мук? Чому наше молитовне життя перетворилося на нескінченне джерело занепокоєння?
Проте, якщо ми замислимося, хоч би ненадовго, то побачимо, що іншого й бути не може. Якщо молитва, як ми говорили, це найголовніша частина нашого нового життя у вірі, саме серцебиття нашого життя в Богу, то, очевидно, саме молитва стає основною мішенню для незліченних і найгостріших стріл, які направляє у нас сатана. Він краще за нас розуміє, яке значення має молитва. От чому головних своїх ударів він завдає саме по нашому молитовному життю. Якщо йому вдасться тим чи іншим чином ослабити його, то надія викрасти наше життя в Богу без нашого відома дуже суттєво зростають. А це не лише найбільш безболісний спосіб викрасти наше духовне життя, це і найпотаємніший спосіб без зайвого шуму. Понад усе сатана бажає оточити себе слугами, які і самі себе вважають дітьми Божими, і іншими сприймаються як такі. Сатана використовує всі способи для того, щоб відвернути нас від молитви. У наших серцях у нього є для нього блискучий союзник, наш древній Адам. Наша тілесна природа, згідно з Писанням і нашим гірким досвідом, ворожа Богові. Вона знає, що всякий раз, коли ми дійсно звертаємося до Бога в молитві, їй не залишається нічого, окрім знищення. Нам важливо з усією ясністю засвоїти цю думку. По-перше, це пояснить нам щось раніше не усвідомлюване нами, а саме наша відраза до молитви, яку ми відчуваємо більшою чи меншою мірою час від часу. Наше небажання молитися не повинно турбувати чи дивувати нас. Це лише підтвердження старої думки про те, що тіло противиться духові. Наша тілесна природа буде з нами доти, доки ми живемо в цьому світі. І нам слід змиритися з труднощами, що пов'язані з цим. З небажаннями нашого тіла слід обходитися точно так, як з усіма іншими її гріховними спрямуваннями. Нам слід віднести її Богові і покласти перед Ним. І кров Ісуса Христа очистить нас від цього гріха, як очищає від усіх інших гріхів.
По-друге, відразу до молитви, що деколи виникає у наших серцях, слід постійно усвідомлювати ще й тому, що інакше наше молитовне життя без сумніву зійде на нівець. Слід пам'ятати, що наша тілесна природа, яка ворожа Богові, не стане прямо протидіяти молитві. Якби справа йшла так, то наша боротьба з тілом виявилася б неважкою. Проте протест тілесної свідомості проти молитви здійснюється побічно, дуже винахідливо і в слушний для цього час. Інстинктивно і автоматично мобілізуються будь-які причини для виправдання відмови від молитви у даний момент. Ти занадто зайнятий справами, твій розум занадто завантажений, твоє серце не схильне молитися. Пізніше у тебе буде більше часу, твій розум буде спокійніший, і ти зможеш помолитися більш цілеспрямовано і ефективно. І от коли нарешті ви вирішили помолитися, раптом приходить думка: спочатку зробимо одну справу. Якщо я виконаю її, то буду готовий до добросовісної молитви. І ви виконуєте те, про що загадали. А коли ви звільнилися, ваш розум вже відволікся. То одна, то інша річ привертають вашу увагу. І не встигли ви озирнутися, як день вже минув, і жодної спокійної хвилини ви не провели з Богом. Так наша тілесна природа воює з молитвою з дня на день. І людина молитви, яка не усвідомлює цього, не може не стати жертвою таємної спокуси. Поки ми думаємо, що зуміємо вибрати час для молитви, ми ще не усвідомлюємо як слід своєї тілесної природи. І тільки коли помічаємо, як зовнішні перешкоди виникають на нашому шляху до молитви, абсолютно ясно починаємо усвідомлювати, що це боротьба не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесних. Ефесян шість дванадцять. Коли підходить той час дня, коли ми призначаємо для молитовних бесід з Богом, часто починає здаватися, що все навколо вступило в змову з метою не допустити цього. Люди, тварини, передусім телефон.
Неважко побачити, що ця ситуація управляється таємною рукою. Горе християнинові, який не знає про ці підступи. Перша і рішуча битва, пов'язана з молитвою, це битва за те, щоби виділити час і залишитися наодинці з Богом. Якщо на якийсь період цю битву програне вами, означає, супротивник виграв перший раунд. Але навіть якщо ми виграємо цю битву, наша боротьба ще в жодному разі не закінчена. Ворог наполегливо вторгатиметься в наш вільний час, і там наша тілесна природа, об'єднавшись з сатаною, знову вступить у битву, хоча й дещо по-іншому. Наша тілесна природа так само боятиметься зустрічі з Богом, як і до того, як ми знайшли вільний час для молитви. Тепер усі зусилля будуть спрямовані на те, щоби зробити молитву менш тривалою за часом, або на те, щоб відвернути нас, щоб навіть тепер у нас не було можливості залишитися наодинці з Богом. Чи знайома вам ця боротьба? От ви зібралися з думками, щоб поговорити з Господом, і тут уже перед вашим уявним поглядом проходить усе, що вам належить зробити. Ви особливо ясно бачите, як багато у вас роботи і як невідкладні всі справи, що ви запізнюєтеся, ви не встигаєте. Принаймні, такі ті справи невідкладні деякі з них. Коли приходять ці думки, вас охоплює занепокоєння. Ви намагаєтеся зібратися з думками і поговорити з Богом. Про це вдається лише час від часу. Ваші думки кидаються між Богом і безліччю обов'язків, що очікують на вас. Час молитви, дорогі мої, стає дійсно самим непостійним періодом дня, тим таким неспокійним. Ваш розум практично розірваний на клапті. Радість, спокій і відпочинок такі ж далекі від вас, наскільки схід від заходу. І чим довше ви молитеся, тим більше ви відчуваєте, що нехтуєте своєю роботою. Простіше кажучи, вам починає здаватися, що час, який ви проводите на колінах, що це втрачений час.
І що в будній день йти до храму – це змарнований час. Ви перестаєте молитися, ви перестаєте в будні йти до храму. Ворог отримав блискавичну перемогу. Тут лицем до лиця стикаємося з ворогами, чия присутність надзвичайно перевищує нашу. Вони здобуватимуть над нами перемогу за перемогою до тих пір, доки ми не пізнаємо істинного секрету молитви. Відкрити свої серця Ісусові і дати Йому доступ до наших сподівань. Молитва служить безпорадним, а і безпорадні не відволікаються, а навпаки, тягнуться до молитви. Наша безпорадність у поєднанні з неспокійними думками і розсіяним розумом перестає бути відволікаючим чинником у молитві. Якщо Духу вдасться навчити нас маленькому, але дуже важливому секрету молитви. Моя безпорадність вказує на те, що Ісус стукається у двері мого серця. Це знак, що Він дає мені послання, яке адресоване моїй бідній душі, щоби сказати, що Він хоче увійти до неї і застосувати свою силу для зцілення мого болю. Він вла- має владу і над моїми непостійними спокійними думками. Він здатен перемогти бурю в моїй душі і заспокоїти море, що вирує там. Згадайте величні і повні краси слова апостола Павла. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі. Филип'ян чотири сім. Єдине, дорогі мої, що ми можемо зробити, щоб зібрати і утримати свій розсіяний розум і думки, що скачуть, це помістити їх Ісуса Христа. Під цим я маю на увазі, щоб ви мене правильно зрозуміли, що ми повинні дозволити Христу утримувати, притягати, охоплювати і збирати навколо себе всі наші інтереси. Тоді молитви наші стануть справжніми зустрічами з Богом. Подібно до того, як радіуси кола зустрічаються у центрі, так і всі наші думки повинні прагнути до Бога.
Апостол Павло каже, що таким чином впливає на наші неспокійні думки Божий спокій. Жодного спокою чи миру в молитві я не буду, не набуду, доки думатиму, що шляхом концентрації власної волі зможу втримати у своїх думках Бога. Але щойно я зрозумію, що я в цьому безпорадний у справі контролю над своїми неспокійними думками і дозволю Ісусові, своєму всемогутньому другу, боротися з цими могутніми ворогами моєї душі. Негайно ж Божий мир зійде із зціленням і благословенням на мої розсіяне серце і розум. Тоді Дух дістане можливість прояснити і прославити Христа в моїй душі з новою силою. Тоді мої думки будуть заспокоєні Христом і сконцентровані на Ньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!